Так, з моніліозом ми вже поборолися на абрикосі. Зараз, звичайно, приступаємо до е, боротьби з курчавістю листя на персиках і інших плодових деревах, мучниста роса, парша і так далі. Ну, для того, щоб для самих нетерплячих, для самих нетерплячих, хто хоче більш бути впевненим в тому, що абрикосу дійсно будете в цьому році їсти, зараз я вам покажу, як можна перевірити це. Ось так, дивіться, підходите до абрикоски свої, де вже перецвіли, берете, відриваєте оцей вже без пелюсточок, підносите і розриваєте його. Якщо зараз, зараз я вам покажу. Розриваєте навпіл, ось бачите, навпіл. І в серединці ви маєте побачити ось таку зелений, зелену зав'язь абрикоса. Це для тих, хто дуже нетерплячий, щоб були впевнені, що ви все зробили вірно і будете мати абрикос. Ось така вона має бути. Дивіться, зелена, напухша, майбутня ваша абрикоска. Не жовта, а зелена. Ось і все. Це для самих нетерплячих. А для тих, хто далі хоче побороти, хоче побороти курчавість на персику і на нектарині, ви маєте його обробити. Я обробляв його хорусом, обробляв міравісом. Міравіс, до речі, можна обробляти тільки два рази. Наступний раз я буду вже міравісом обробляти персик і нектарин. І, до речі, і грушу, і яблуню, і сливу, і вишню, і черешню вже після повного цвітіння. Тобто, коли вже буде йти зав'язь. Тоді я ще раз оброблю міравісом. Зараз я буду працювати з кором, в тому числі буду вносити його і на інші дерева. Але скор буду більше вносити на персик і на нектарин. Дуже просто, плюс мікроелементи по листу. І все. Тоді, якщо знов вас, ви хочете перевірити, чи ви все вірно зробили, після цвітіння, так як я на абрикосі показав, можете підійти і... О, дивіться, скільки осмій літає. Прямо по землі літає їх купа-купа. Хорошо буду запиляти. І після того ви можете теж перевірити себе на персику, відірвати після повного цвітіння і побачити, якщо зав'язь у вас зелена, а не жовта, значить все у вас буде окей, значить все ви робите вірно і рухаєтесь в правому, в правильному напрямку. До речі, скоро можна працювати, я буду працювати по цвіту, він має специфічний такий запах. Бажано було би, щоб працювати це в вечірню пору або зранку. Але дивіться, коли ви зранку будете працювати, щоб не було роси, щоб препарат не розвівся, вже не було зайвої, зайвої води і він не втратив свої властивості. Тому робіть в суху сонячну погоду. Скор, скору це дуже подобається, він дуже хорошо захищає. Дивіться, на даному етапі я працював хорусом і Міравісом. Ну і, звичайно, мідні препарати вносив. Можна звернути увагу, бачите, листя, ось таке важе листя. Якщо, якщо воно вже у вас мало би крутитися, вже кінчики були би покручені. Бачите, в моєму випадку все хорошо, все шикарно, ніякого покручування немає. І це все потрібно робити в профілактичних мірах. Бо лікувати, ви самі розумієте, що лікування дуже важко е, вилікувати ту чи іншу рослину. Тому отака от ситуація. Чому буду працювати потім міравісом? Тому що він хорошо працює по парші, борошнистій росі, по курчавості листя, і тому ним буду працювати, щоб по всім інших плодових деревах. Таке накопичення йде осмій, дивіться, що вони тут активно так працюють. Це в мене тут шафран ось висіяний, і вони тут активно працюють. Але враховуючи, що <laughs> біля шафрану у мене ростуть плодові дерева, це дуже мені подобається. Хоча, бачите, на цвітові їх немає, але вони літають, залітають і запиляють.